Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я, тихих ночей та гарних переможних днів. Всім традиційне хело. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на середу, сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цього разу на бойове чатування заступає Dragon Tarot, а епіграф буде з цієї, як каже Євгеній, легендарної зеленої книжечки. До речі, Євгеній, вітаю тебе з тим, що три роки тому, незважаючи на всі складності існування, незважаючи на війну, нам вдалося відкрити це диво, яке називається Радіо двадцять два, яке ви теж можете чути в інтернеті цілодобово, гарна музика, цікаві передачі. Це не тому, що там звучать мої передачі, це тому, що Женя працює над тим, щоб радіо було сучасним і повноцінним. Ну що ж, перш ніж ми розглянемо сьоме травня, я хочу, щоб ви налаштувалися на цей день і зачитаю вам те, що зараз випало. Випали слова Анни Безант, учениці Блаватської. «Все переживаемое нами зло делает нас только мудрее, и все наши заблуждения служат уроком для нашего же будущего, а потому и неразумно роптать на свою судьбу, как бы тяжела она ни была». І друге висловлювання від людини, яку я знав особисто, це людина на прізвище Вікерс, він саме писав монологи Тарапуньки і Штепселю, діалоги їх, і ось його висловлювання. «Недостатки человека очень часто являются его достоинствами». Тож, якщо у вас є якісь недоліки, якісь вади, це ваша оригінальність. Ми не можемо бути досконалими у всьому. Обов'язково є якісь прогалини, які слід заповнювати. І якщо вам не вистачає надійного орієнтиру, то саме Эзотариум для вас і є таким орієнтиром. Що стосується сьомого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці прогнозу теж буде карта за днем народження, знову буде три карти, і поставити одну вподобайку, написати щось під відео чи зробити репост – це мінімум, що ви можете зробити задля того, щоб все це реалізувалося в вашому житті. Перша карта – це буде карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости. Друга карта – загальна карта дня на цю середу, і третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з тільців. Можливо, хтось святкує свій день народження, чим я вас і вітаю. Карта жертви перегорнута, гарний показник того, що ви сьогодні нічого не втрачаєте. Навпаки, сьогодні у вас день, коли можливі якісь подарунки долі, коли люди до вас добрі, коли, якщо вам щось треба, вам обов'язково це дадуть. Ця карта, перш за все, пов'язана з благодійністю, тож ви не забувайте бути добрішими, ніж ви є. І пам'ятайте, що сьогодні гарний день для того, щоб, наприклад, піти до лікаря на обстеження, чи лягати у лікарню для того, щоб одужати. В цілому, все, що стосується здоров'я, здоров'я вас сьогодні не буде ніяк підводити. Далі. Близнюки. Помірність в прямій позиції. Помірність, інша назва цієї карти – сонячний геній або янгол. І це янгольський захист, який сьогодні у вас є. І це ініціативність, яка у вас сьогодні повищена, і ви можете зробити кілька справ одночасно. Також сьогодні вас очікує багато спілкувань, тож не говоріть людям зайвого, намагайтеся щось все ж таки притримувати при собі. Також для вас сьогодні гарний день для зустрічі і бесід з представниками знаку Водолій. Далі раки. Перегорнутий імператор – це якась напруга у суспільстві, яка навколо вас. Рекомендація вам сьогодні не йти туди, де багато людей. Де багато людей, там багато проблем. Люди вам сьогодні будуть загалом заважати, і перегорнутий імператор дуже часто натякає на те, що сьогодні не треба нікуди йти, де багато людей, краще посидіти вдома, це буде собі дешевіше. Далі. Леви. Будьте обережні, розбита вежа в прямій позиції. Це критичний день. Він пов'язаний з руйнуваннями, як зовнішніми, так і внутрішніми. Сьогодні ви нічого створювати не можете. Ви лише можете розривати, ви лише можете впадати у якийсь досить агресивний стан, який вам не на користь. Сьогодні також можуть бути проблеми з технікою, зверніть на це увагу. Єдине, що сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен.
Далі, діви. Перегорнута храмова брама – поганий день для того, щоб спілкуватися, знайомитися, особливо поганий день для жінок, бо інша назва цієї карти – Верховна Жриця, яка пов'язана з місяцем, зі спілкуванням, з партнерством. От, на жаль, партнери сьогодні можуть вас підводити, а від жінок ви можете очікувати якісь неприємності. Також рекомендую вам сьогодні будьте уважні до інформації, дуже багато дезінформації, неправдивої інформації буде доходити до вас. Головне не вестися на неї. Далі представники знаку Терези. Що ж, вам пощастить, вам випала ваша карта правосуддя в прямій позиції, закон на вашому боці, ви сьогодні врівноважені, розум сьогодні ваш контролює емоції. Сьогодні непоганий день для того, щоб піти у різні установи, щоб щось для себе з'ясовувати, але пам'ятайте, що для повного повної реалізації якихось моментів у різних установах краще звернутися до адвоката, до юриста. Сьогодні він вам може зустрітися, чи ви можете просто прочитати щось, побачити в Ютубі і отримати необхідну інформацію. Нічого не бійтеся, головне контролювати свої емоції, і день буде яскравий. Далі представники знаку Скорпіон. Зірка магів – це трошки не ваша енергія. Зірка магів – це планета Венера. Планета Венера спокійна, вона гармонійна, вона пов'язана з жіночою красою, з сексуальністю. Тому сьогодні саме гарний день для того, щоб зайнятися здоровим сексом. Якщо ви жінка, не забувайте бути красивими. Ну, а також це емоції, і максимум емоцій ми отримаємо, коли отримаємо гроші. Якщо ви очікували, що сьогодні прийдуть якісь гроші, вони прийдуть і навіть більше, ніж ви того очікували, і це теж вам принесе задоволення. Далі, стрільці. Перегорнутий маг натякає, що сьогодні поганий день для будь-яких починань, особливо поганий день для чоловіків, бо маг пов'язаний з янською сонячною енергією, вона випала перегорнута, це натяк на те, що сьогодні менше треба бути егоїстами, бо якщо ви будете включати своє его, своє я, це не принесе вам ніякої користі, і ви можете наробити дуже багато помилок. Далі, козероги. Імператриця в прямій позиції – це якийсь невеличкий прибуток, якісь невеличкі гроші до вас сьогодні обов'язково прийдуть. Головне тримати свій фізичний стан у формі, займатися вправами різними фізичними, бо це вам не завадить. Пам'ятайте також, що сьогодні, якщо ваша мати буде потребувати більшої уваги, щось попросить, щоб ви пішли і зробили, робіть це, не артачтеся і пам'ятайте, що сьогодні також цілком імовірна матеріалізація ідей, коли ви можете просто про щось чи про когось подумати, і ця річ чи ця людина з'явиться на вашому горизонті.
Водолії, нічого не бійтеся, перегорнутий диявол натякає на те, що фатальних ситуацій сьогодні з вами ніяк не станеться. Люди в формі вам не страшні і загально всі демони сидять всередині вас. Якщо ви не вмієте їми керувати, якщо ви не вмієте забороняти їм впливати на ваше існування, на ваш розум, то тоді треба цьому вчитися. Що стосується зовнішніх ворогів, зовнішні вороги вам не страшні, і сьогодні навіть можете ризикувати з цього приводу. Далі риби. Перегорнутий блазень, нульовий аркан в гарній перегорнутій формі каже про те, що життя, воно повинно мати якийсь гумор. Не забувайте про почуття гумору, навіть якщо ви сьогодні будете якісь робити помилки, ці помилки не смертельні. Одначе будьте сьогодні обережні, намагайтеся не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Тілець. І нарешті овни. Страшний суд, карта повторень. Нічого нового сьогодні відбуватися не буде. Ви будете займатися і своїми справами, а можливо також допомагати своїм родичам, бо ця карта пов'язана з родом, також вона пов'язана з постійною якоюсь діяльністю, якою ви постійно займаєтесь. Нічого поганого сьогодні не станеться, і також саме нічого архі класного такого не відбудеться, все повторюється, і для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. І нарешті загальна карта дня на цю середу. Перегорнутий відлюдник, він відкриває межі, він відкриває якісь кордони, в яких ви існуєте. Перегорнутий відлюдник каже про те, що сьогодні треба спілкуватися, сьогодні ви можете лише продовжувати справи, а нічого не закінчувати. Закінчити ви нічого не зможете. Так само ніхто вас не зможе закрити у якусь клітку, якісь поставити вам певні межі, в яких ви можете існувати. Сьогодні той день, коли ви можете вийти за межі вашого існування і знайти щось цікаве. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача і захист, вдягайте тільняшку або щось такого фіолетового, навіть бузкового кольору. Якщо ж подивитися на сам день, то тут можна сказати, що день може бути досить напружений, починаючи з дев'ятої години ранку і по шістнадцяту годину є якась небезпека. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, можете спати спокійно, але, звісно, не забувайте, що на таро можна понадіятися, але якщо ви чуєте сигнали повітряної тривоги, то краще йти в укриття чи знайти якесь місце вдома, де ви можете укритися від чогось небезпечного. Але небезпечного не повинно статися, хоча б тому, що відлюдник випав перегорнута, це натяк на те, що сьогодні менше буде смертей, чим зазвичай. Ну, а я додам ще вам по одній карті.
За днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнута сила каже про те, що сили свої треба берегти. Це особливо стосується, якщо ви знаходитесь на передку, якщо ви займаєтесь важкими видами спорту. Сьогодні якісь страхи можуть навалитися, сьогодні не той день, коли ви можете щось вирішувати. Велика ймовірність якихось непорозумінь, якихось сварок, а от щось привести до ладу буде дуже важко. Особливо, якщо ви чоловік, будьте обережні, бо це чоловіча сила, чоловіча потенція перегорнута. І будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, вам випала карта Променисте сяйве, і це карта Сонця, інша назва, вона пов'язана з дуже гарною енергетикою, з повищеною енергетикою, зі здатністю освітлювати всі темні закутки, які вам ще невідомі. Також ця карта пов'язана з грошима. Сьогодні непоганий день для того, щоб підписувати різні договори. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, досить гарний результативний день. Карта Всесвіту, карта усіляких нагород, закінчення якихось довготривалих справ, причому закінчення їх у кульмінаційній формі. Ви можете сьогодні отримати певні нагороди і будуть якісь перемоги, маленькі перемоги, які наближають нас всіх до великої перемоги. Я не маю на увазі день перемоги, я на увазі, маю на увазі ту перемогу, яка попереду. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, сутінки в прямій позиції, це щось незрозуміле, це якась імла, яка закриває вам дійсну реальність, справжню реальність. Намагайтеся цього дня не бути в меланхолійному стані, якимось чином виходьте зі своєї меланхолії, зі своєї хандри. Орієнтуйтеся на власну інтуїцію, не вірте словам людей, бо в цих словах може бути багато брехні. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися чотирнадцятого, п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнутий верховний жрець, це, до речі, ваше число, число п'ять, воно перегорнуте, це каже про те, що просуватися швидко вперед ви не зможете. Сьогодні день, коли слід слідкувати за тиском, бо тиск може скакати. І також сьогодні той день, коли вам треба все робити помірно, не поспішаючи. Як кажуть, поспішиш, людей насмішиш. Тож не торопіться, будьте Виверені і намагайтеся менше слухати, що вам каже настрій. Настрій може вас підводити. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, закохані перегорнути. Інша назва цієї карти – два шляхи. І це ознака того, що у вас немає другого шляху. Все, що ви планували на цю середу, краще так і робити. Не робіть різких якихось поворотів у своєму житті, бо будь-який вибір приведе вас до катастрофи. Будьте впевнені і будьте чіткі у своїх намірах. Намагайтеся не брехати цього дня. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше. Вам випало колесо фортуни. Це одна з найкращих карт, вона каже про те, що сьогодні вдача на вашому боці, люди і обставини вам допомагають у цьому, тому можете ризикувати, ризик виправданий. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, карта смерті в прямій позиції, непоганий показник трансформації. Сьогодні ви можете щось змінити. Сьогодні гарний день для будь-яких змін від мінімальних до максимальних. Сьогодні ви гарно відпрацьовуєте ті борги, які залишили у своєму минулому. Тобто сьогодні проходить відпрацювання карми, будь-які зміни у цей день лише до кращого. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Колісниця, на жаль, перегорнута. Це натяк на поганий досвід. Сьогодні ви можете навчитися чомусь лише на своїх помилках. Це повернення до того, що ви не вивчили, і це неможливість фіксувати як матеріал, так і гроші. Тобто ви сьогодні вам треба економити, це головне, і нікуди не поспішати і не їхати. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали Dragon Tarot, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь.
Бог.